Колишній генсек НАТО застеріг від пошуку легких рішень для закінчення війни в Україні. Він заявив, що, змусивши Україну до поступок російському агресору, Європа не отримає безпеку та економію коштів. Все буде навпаки. Він зауважив, що перемога Трампа на виборах в Сполучених Штатах Америки викликала закономірні побоювання в Європі щодо перспектив власної безпеки. Але, на думку Столтенберга, у цих питаннях європейцям варто більше покладатися на себе, ніж на Америку. Зокрема, він визнав справедливими деякі претензії Трампа до союзників по НАТО. Далі пряма мова.
Поступитися агресору було б найшвидшим способом припинення війни. Але це не означатиме ані миру, ані економії коштів. Це основний парадокс. Чим більше зброї ми постачаємо, тим більша ймовірність того, що ми зможемо досягти миру.
На його думку, аби покласти край цій війні, Трамп повинен продемонструвати Путіну, що продовження агресії є безглуздим, а укладений мир має бути прийнятним для України та не повинен винагороджувати російську агресію. Разом з тим, колишній генсек НАТО закликав Європу не впадати у відчай через повернення Трампа. Ну а замість цього активізуватися і довести, що європейці є справжніми партнерами, а не халявниками. Він так і сказав. А от голова європейської дипломатії Жозеп Борель свій ранок сьогодні зустрів в Україні. І, як і всі ми з вами, під звуки сирени і в укритті. Про це він написав в мережі X, колишній Твіттер, і навіть оприлюднив ось таке фото. Далі пряма мова.
Починаю свій день у Києві в укритті, оскільки Росія завдає чергового ракетного удару. Це щоденна реальність для українського народу після повномасштабного вторгнення Росії.
Також Борель заявив, що країни-члени Європейського Союзу поставлять Україні 1,5 мільйона артилерійських снарядів до кінця року. А ще зауважив, що на додаток до цього багато боєприпасів вже були поставлені в Україну за двосторонніми угодами з країнами-членами. А також згадав про чеську ініціативу, яка працює, хоча, як він сказав, і не так швидко, як вони очікували. Очільник європейської дипломатії також додав, що Європейський Союз зможе продовжувати постачати Україні таку ж кількість боєприпасів, як вийде на крейсерську швидкість. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Сирський озвучив головне завдання Збройних сил України у Курській області. З його слів, наша задача на Курському напрямку – це стримувати та знищувати ворога саме на його землі.
Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів з найкращих російських ударних частин штурмували би наші позиції на Покровському, Курахівському або Торецькому напрямках, що суттєво погіршило б ситуацію на фронті. Зараз вони, виконуючи наказ свого військового керівництва, намагаються витіснити наші війська та просунутись вглиб території, яку ми тримаємо під контролем.
Крім того, Сирський повідомив, що він працював у частинах і підрозділах, які беруть участь в бойових діях на Курському напрямку. І його робота була присвячена наданню допомоги командирам в організації бойових дій, підвищенню ефективності вогневого ураження противника та вирішенню питань всебічного забезпечення і підготовки резервів. А от Міноборони України та Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України уклали низку імплементаційних угод з Міноборони Данії, а саме на суму близько 535 мільйонів євро. І як повідомляє прес-служба українського оборонного відомства, документи фіналізують домовленості, зафіксовані в листі про наміри, який був підписаний наприкінці вересня в Києві. Вони передбачають низку закупівель в українських оборонних компаній на загальну суму приблизно 535 мільйонів євро. Джерела фінансування – це уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів. Повідомляється, що у цих угодах чітко визначено проєкти, а також терміни фінансування та поставок озброєння. У Міноборони наголосили, що Україна надала Данії вичерпну інформацію про виробників, ефективність озброєння та виробничі спроможності, а також відповідність антикорупційним стандартам. За словами директора департаменту політики закупівель Гліба Канєвського, за результатами цих угод українські виробники озброєння та техніки, це, до речі, як державні, так і приватні, поставлять Збройним силам України самохідні артилерійські установки, ударні безпілотники, протитанкову зброю та ракетне озброєння.